сьомого травня у неврологічному відділенні міської лікарні номер два імені Семашко було відкрито новий сучасний інсультний блок із новітнім обладнанням. Ця дійсно непересічна подія для нашого міста, адже в Україні подібних блоків лише десять, відбулась в рамках проєкту Європейської ініціативної групи по проблемі інсульту та з метою сприяння створенню інсультних центрів згідно наказу Міністерства охорони здоров'я України завдяки спільним зусиллям німецької благодійної організації «Хофшлютер», її директора Петера Новотнього та Білоцерківської міської ради.
В першу чергу я би хотів подякувати Петра Новотного і також всіх наших друзів, які вже дуже багато років надають допомогу саме цій лікарні. Багато кредитів дає Європа, багато грантів дає Європа, але, як правило, потім, приїжджаючи на місце, європейці не бачать, де ділись гроші. І тут я би хотів висловити дуже подяку велику. І чому ті ж самі наші німецькі друзі продовжують цю співпрацю? Тому що вони, виділяючи, допомагаючи, вони бачать реальні результати. От. І тут присутній Дашкевич Микола Володимирович, завдяки якому Рус Олександр Миколайович, завдяки які ці гроші максимально ефективно е, вкладають. Не дивлячись на те, що ми вдячні допомоги, але ми мусимо і маємо, і ми до цього прагнемо навчитись жити за свої кошти, навчитись заробляти, навчитись їх ефективно використовувати, заручившись підтримкою європейських е, партнерів, так, і, е, скажімо, та реформа медицини, яка сьогодні відбувається, ми будемо, будемо впроваджувати всі найкра... весь найкращий досвід.
Also ich bin zutiefst beeindruckt ob der Dankbarkeit.
Он очень сильно впечатлен нашей благодарностью.
Wir haben uns zum Ziel gesetzt, hier in Bila Cerkva, gezielt in Bila Cerkva, dort zu unterstützen, wie es im Rahmen unserer Möglichkeiten uns gegeben ist.
Нашей целью было, основной целью было оказывать помощь именно здесь, в Белой Церкви, людям, которые нуждаются в этом.
Und eins kann ich versichern, wir machen weiter.
И то, что я могу точно сказать, мы продолжим делать это дальше.
Und darüber sind wir persönlich, mein Sohn und ich, Sehr, sehr glücklich.
И мы от этого, я лично и мой сын, мы, мы счастливы.
Und an dieser Stelle möchte ich mich bedanken bei allen, die uns hier helfen.
И, и я хочу вот в этом месте сейчас здесь поблагодарить всех, кто нам помогает.
Інсультний блок міської лікарні номер два імені Семашко – це унікальний клінічний підрозділ, в якому передбачається ведення пацієнтів від початку виникнення хвороби до максимального відновлення функцій організму.
В блоці ви бачили, у нас забезпечено і приліжковими оксиматами, і централізована подача того кисню, і що таке ми бачимо на моніторі всі показники, які відповідь кожну хвилину ми можемо надати ту допомогу, яку потребує цей пацієнт.
На сьогодні інсультні центри – це кращий світовий досвід спеціалізованої допомоги пацієнтам з ішемічним інсультом. І як наслідок – значне зниження ризику смертності і інвалідності у пацієнтів з гострим порушенням мозкового кровообігу. Лікування тут не залежить від статі і віку пацієнта.
Але хочу зазначити, що не кожен пацієнт може потрапити до даного блоку. Далеко не кожний, а тільки та людина, яка чітко, родичі якої вчасно побачили ознаки ішемічного інсульту, відразу зателефонували на екстрену медичну допомогу, і тільки тоді направляється відповідно навчена бригада і терміново виїжджає і сповіщає нас. І ми, доки пацієнта привозять до нашої лікарні, я і мої підлеглі чекають його до, до приїзду. Ця людина минує навіть приймальне відділення, тому що не можна втратити жодної хвилини. Ми відразу робимо комп'ютерну томограму такому пацієнту для того, щоб виключити крововилив в мозок, який є категорично забороняє проводити дану процедуру. І лише потім, коли ми підтвердили даний діагноз, роз'яснили родичам даного пацієнта про проблему, отримали згоду на проведення маніпуляції, тоді ми починаємо тромболізис. Тромболізис робиться у світі дуже давно. Це європейський підхід і єдиний доказовий метод лікування ішемічного інсульту. Все інше бездоказове.
На обладнання інсультного блоку німецькі благодійники витратили близько дванадцяти тисяч євро. І це лише невеличка частина добрих справ, які роблять наші друзі, зокрема родина Новотніх. Тож за благодійну допомогу та заслуги перед Білою Церквою міський голова Геннадій Анатолійович Дикий вручив винагороди німецьким доброчинцям.
Я надзвичайно вдячний вам за ту багаторічну, дванадцятирічну співпрацю. Я би назвав не співпраця, а допомога саме нашому місту. Як для нас, для білоцерківців, можна вважати це як подвиг, те, що ви робите для нашого міста. Більше семи тисяч дітей завдяки вам мали можливість виїхати на оздоровлення до Німеччини. Крім того, це сотні тисяч євро щороку, які саме в першу чергу йдуть на допомогу тим людям, які цього найбільше потребують. Я переконаний, що вам вдячні і батьки тих дітей, а це більше тридцяти дітей, яким зроблені дороговартісні операції. Також це більше сімдесяти п'яти операцій, які профінансовані вашим благодійним фондом, які були зроблені в Україні.
Da sind insgesamt
Якраз в цьому році тридцять років від дня Чорнобильської трагедії. Я радий, що маю честь зустріти вас і хоч трішечки віддячити вам за ту вашу велику роботу і вашу велику душу і серце, яке ви вкладаєте саме в Білу Церкву. Нагрудний знак за заслуги перед містом.
Das heißt Pluszeichen, also für ähm, alle gute Leistungen, die Sie für die Stadt gemacht haben. Es steht hier bis, also es steht hier das Datum, zu dem also dieser Orden gewesen ist.
Чорнобильської трагедії. Да.